Отже, діти, урок математики. <clears throat> Ми продовжуємо працювати над чотирицифровими числами. На минулому уроці ми познайомилися і трошки закріпили, так, як ми читаємо числа, як ми їх записуємо, навчилися додавати, частково порівнювати числа. Сьогодні у нас завдання навчитися їх розкладати на розрядні доданки. Пам'ятаємо, як ми розкладали, діти, будь-яке трицифрове число. Отже, записуємо дату тринадцяте жовтня, класна робота. Поки що це число не записуєте, ми запишемо три цифрові числа і повторимо, як ми розкладали на розрядні доданки три цифрові числа. Отже, я беру звичайне число вісімсот тридцять дев'ять. вісімсот тридцять дев'ять. Пам'ятаєте, як ми розкладали його на розрядні доданки? Це у нас вісімсот плюс тридцять і плюс дев'ять. Це якщо було три числа, три цифри, так? Ну, а якщо буде тільки дві, пам'ятаєте, наприклад, триста сорок. Тобто у нас що? Дві цифри і нуль. Пам'ятаєте, як ми розкладали триста плюс сорок. І число, у якого нуль всередині. Також ми маємо дві цифри, так? І нуль. п'ятсот один. Ми розписували як п'ятсот плюс один. Це те, що ми, діти, знаємо і ми пригадали. А от тепер ми можемо записати наше число. Як воно читається? Що ми бачимо? Ми бачимо тут двісті шістдесят чотири, так? А це є що? тисяча двісті шістдесят чотири.
Отже, записуємо наше число тисяча двісті шістдесят чотири. Якщо ми подивимося тільки на наше трицифрове число, яке є в кінці двісті шістдесят чотири, так? То ми вміємо його розкласти. двісті плюс шістдесят і плюс чотири. Все. І нам залишається лише що, діти? Добавити одну тисячу. Отже, нам тут додаємо лише, так, на початку пишемо одна тисяча і додаємо так, як ми звикли. двісті шістдесят чотири це є двісті плюс шістдесят і плюс чотири. Так. Так. І ми бачимо, що чотири було у нас цифри, отже, у нас є чотири розрядних доданки. У підручнику у вас є на сторінці сорок три, візьміть підручник, у вас є число тисяча триста п'ятдесят чотири. Давайте, не дивлячись, подумаємо. тисяча триста п'ятдесят, так, чотири, у нас вже було чотири, давайте п'ятдесят сім напишемо собі. Так. Знову ж таки, дивимося по-старому. триста п'ятдесят сім. Ми вміємо розкласти. триста плюс п'ятдесят плюс сім. Це нам не важко. І просто спереді нам потрібно додати тисячу. Отже, пишемо тисяча плюс триста плюс п'ятдесят і плюс сім. І плюс сім. тисяча триста п'ятдесят сім.
Так. На сторінці, діти, сорок чотири у вас якраз в нумераційній таблиці, так, ось от, нумераційна таблиця складається з колоночок, так? У вас є числа. Давайте прочитаємо перше число. один, вісім, сім, п'ять, так? Давайте одна тисяча, вісім, це вісімсот сімдесят п'ять, так? Другий рядочок бачимо, вже триста знайоме нам, пам'ятаєте? одна тисяча триста. В третьому рядочку ми бачимо в кінці дев'ятсот чотири. Отже, одна тисяча дев'ятсот чотири. І останнє ми бачимо сорок два в кінці. Отже, одна тисяча сорок два. Давайте розкладемо всі ті числа. От у нас є одна тисяча вісімсот сімдесят п'ять. одна тисяча вісімсот сімдесят п'ять. По-старому пригадуємо, що у нас є яке число в кінці? вісімсот сімдесят п'ять. Отже, це є вісімсот плюс сімдесят і плюс п'ять. Лише на початку додаємо одну тисячу. Тисяча плюс вісімсот плюс сімдесят і плюс п'ять. І плюс п'ять. тисяча вісімсот сімдесят п'ять. Добре. Наступне у нас є число. Ми як прочитали його в рядочку? одна тисяча триста. Пишемо одна тисяча триста. У нас тільки дві цифри, правда? Отже, у нас буде тільки що, діти? Два розрядних доданки. Перший буде тисяча, а другий триста. Тисяча плюс триста. Так. А ну, наступний самі. Так, а ну подивіться, наступний у нас тут дев'ятсот чотири, так? одна тисяча дев'ятсот чотири. Скільки цифр є? Три. Один, два, три. Отже, буде три розрядних доданки. І це буде одна тисяча дев'ятсот і чотири. Ану самі напишіть. Одна тисяча плюс дев'ятсот плюс чотири. І останній самі теж пишете. один нуль сорок два, так? Пише у вас. один нуль сорок два. Як прочитати це число? Бачимо сорок два і додаємо тисячу. Отже, одна тисяча сорок два. Розрядних доданків буде три. один, два, три. Отже, записуємо одна тисяча плюс сорок і плюс два. одна тисяча сорок два. Так. Отже, діти, з тим ми розібралися. Наступне завдання, яке нас чекає, діти, навпаки. Коли нам дають вже розрядні доданки, а ми маємо скласти з них число. А ми маємо з них скласти число. Так, отже, розглядаємо номер на сторінці сорок п'ять. На сторінці сорок п'ять, номер двісті тридцять один. Зверху двісті тридцять один. Ні, двісті тридцять два візьмемо. Це йде додому, він буде легший. Він додому. двісті тридцять один лишаємо додому. Беремо двісті тридцять два. Що ми бачимо? Читаємо. Одна тисяча плюс триста плюс триста плюс, діти, десять і плюс сім. Давайте попробуємо утворити число. Одна тисяча триста, триста десять, триста сімнадцять. Одна тисяча триста сімнадцять. Значить, один триста сімнадцять. Одна тисяча триста сімнадцять. Один, три, сімнадцять. Давайте другий записуємо. Тисяча плюс сімсот плюс сорок плюс два.
Розглядаємо. тисяча плюс сімсот, тисяча сімсот сорок два. Одна тисяча. І пишемо, звичайно, наше число. сімсот сорок два. Наступне. Одна тисяча плюс дев'яносто плюс три. Так. Зверніть увагу, що в нас є тільки три доданки, правда? Розрядні. А має бути чотири. Значить, десь має бути нуль. Давайте знайомитися. Отже, одна тисяча плюс дев'яносто, тисяча дев'яносто три. Одна тисяча дев'яносто три. Значить, буде як? Одна тисяча нуль дев'яносто три. Три одиниці. дев'яносто – це дев'ять десятків. Сутні у нас відсутні, отже нуль і одна тисяча. Так, наступне. тисяча плюс п'ятсот плюс п'ятсот плюс п'ятдесят. Так. Відразу собі в голові промовляємо. Одна тисяча плюс п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят. Одна тисяча п'ятсот п'ятдесят. Отже, у нас є п'ятсот п'ятдесят, а перед тим тисяча. один, п'ятсот п'ятдесят. один, п'ятсот п'ятдесят. Так. А ну далі самі, знову ж таки, записуємо. Одна тисяча плюс чотириста. Одна тисяча плюс чотириста. Тут легко, так? Одна тисяча плюс чотириста. Так і пишемо. Один чотириста, так? Одна тисяча чотириста. Наступний трошки складніший. Тисяча плюс два. Тисяча плюс два.
Ну, пам'ятаєте, двойка стане на місце нуля, так? І вийде у вас один, нуль, нуль, два. один, нуль, нуль, два. Одна тисяча плюс два буде одна тисяча два. Одна тисяча два. Одиниць дві, десятки відсутні, сотні відсутні і одна тисяча. Отже, вдома потренуєтеся, так? Розкладати на розрядні доданки. От якраз додому вам буде номер двісті тридцять один. І задача не важка. двісті тридцять чотири. Слухаємо домашню задачу. На південній трибуні стадіону розмістилося п'ять тисяч футбольних уболівальників, а на північній на три тисячі менше. На три тисячі менше. Отже, ви виконуєте дію віднімання. Пишете п'ять тисяч, не пишете п'ять Т, а пишете п'ять нуль нуль нуль, так? Мінус дві тисячі. Мінус два нуль нуль нуль, так? І дорівнює, звичайно, три. А тоді запитання, скільки всього вболівальників було на цих трибунах? Тобто на першій було п'ять тисяч, а на другій, ми вже дізналися, три тисячі і разом додаємо. Задача легенька. А зараз розглянемо з вами, попрацюємо трошки усно з діаграмами. Ми вже з ними знайомилися. Бачите, стовпчаста діаграма, стовпчики. Що по тих стовпчиках ми бачимо? Ми бачимо, що уверх, так, у нас відкладено кількість відвідувачів пише. Так, отже, це відвідувачі кінотеатру, хто приходив у кіно. І внизу в нас де шкала, так, де пише дата. Що означає один крапка десять? Діти, це першого десятого. Це означає першого жовтня. Десятий місяць, діти, це жовтень. Першого десятого, другого десятого, третього, так, четвертого, п'ятого, шостого. По порядку десять днів записані у нас кількість відвідувачів. І по стовпчику ми бачимо, що якого числа, діти, тут найбільше було відвідувачів? Понад шістсот, і це було другого жовтня. І найменше ми бачимо, коли відвідували? шостого жовтня. Наприклад, коли відвідувачів була однакова кількість. Наприклад, ми бачимо по стовпчиках. У нас є три однакових стовпчики, правда? І ці три однакові стовпчики відповідають кількості триста. Правильно? І, відповідно, якого жовтня це було? Першого, сьомого і восьмого. Ну, тобто, по, по діаграмі вам легко визначити. А зараз, діти, ми з вами виконуємо задачу. Трошки складнішу, двісті тридцять три. Пишемо задача. Знайомимося з умовою. Не важка задача. Просто її треба вміти правильно записати. Читаємо. На фінальний матч чемпіонату з футболу першого дня продали три тисячі квитків. Запам'ятали? Три тисячі у нас є. А наступні три дні щодня продавали по дві тисячі квитків. Скільки всього квитків продали за перші чотири дні? Що нам відомо? Коли ми прочитаємо задачу, ми ні одної цифри не бачимо, ні одного числа, правда? Нічого не бачимо. Значить, треба їх шукати, так? Давайте шукаємо ці дані. Перше. На фінальний матч чемпіонату з футболу першого дня продали три тисячі квитків. Отже, у нас є перше число, діти, три тисячі, так? Далі. Наступні три дні, появляється знову трійка, але три дні, це вже не тисячі. Продали по дві тисячі квитків. Діти, три по дві тисячі. Ага, помножити треба, правда? три по дві тисячі. Отже, бачите, що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні множимо. Вже множимо, діти, чотирицифрові числа. Отже, три дні по дві тисячі. три на дві тисячі, бачите, нам треба помножити. Але дві тисячі це не просто два.
А ми пишемо число, яке складається з чотирьох цифр. три помножити на дві тисячі. Ну, ми можемо традиційно нулі закрити. три на два – шість. І дописуємо три нулі. Отже, в нас виходить шість тисяч квитків. Так? І що це ми дізналися? Про який день? Другий або наступні три дні, так? Або наступні три дні, так? Тобто це що ми напишемо? шість тисяч квитків, що зробили? Продали, так? Продали. Квитки продали. За скільки днів ми сказали? За три дні, правильно? Бо першого зовсім інша кількість. За три дні. Так. І, очевидно, у нас друга дія, коли питають разом, то, очевидно, нам потрібно додавати що, діти? Перший день, пам'ятаємо? Ще раз прочитаємо. Першого дня продали три тисячі, а потім ще продали шість тисяч. Отже, нам потрібно до тих шість додати, діти, тих три. Тих три тисячі, так? шість плюс три дуже легко додається дев'ять, але тисяч, не забувайте, що ми пишемо чотирицифровими числами. дев'ять тисяч квитків. Ну, тут ми можемо вже написати, коли ми додаємо разом. Відповідь. дев'ять тисяч квитків. дев'ять тисяч квитків. Так. <clears throat> дев'ять тисяч квитків. Чим була складна ця задача, діти? Ми розібрали, що не було жодного числа. Будемо казати, були самі слова, так? Але з тих слів ми повинні були що зробити? Знайти ті дані. І ми їх знайшли. Що першого дня продали три тисячі, ми їх знайшли.
Наступні три дні знову було три по дві тисячі, ми їх теж знайшли. Тобто, дуже часто, діти, ви будете в наступних задачах зустрічати тисячі, так, написані як числівником. Не цифрами, не числами, а числівником. Як в українській мові ми вчили запис числівників. Бачите? Добре, зараз ви виконаєте самостійну роботу. Думаю, вона вам не буде складна. Діти, це на сторінці, знову ж таки, сорок шість. От, отут є номер двісті тридцять сім. Три числа, вони розкладені, ви повинні їх записати одним числом. Так, це номер двісті тридцять сім. Самостійна робота номер двісті тридцять сім. Розглянемо. Так, отже, ми маємо тисяча шістсот двадцять один. І будемо записувати, так, один шістсот двадцять один. тисяча сімсот плюс чотири. тисяча сімсот чотири. Тобто пишемо один і сімсот чотири. І останнє тисяча тридцять. Як запишемо? тисяча тридцять. Чогось бракує? тисяча нуль тридцять. Добре, бажаю вам успіху. Урок закінчився. До зустрічі!